Влада Туреччини не прийняла співчуття посольства Сполучених Штатів Америки у зв'язку з терактом в центрі Стамбула. Міністр внутрішніх справ Туреччини Сулейман Сойлу повідомив, що цей теракт планувався в Сирії за дорученням штабу курдської організації. "Ми не приймаємо співчуття американського посольства, ми відкидаємо їх. Годуючи терористичні райони в Сирії і фінансуючи їх зі свого бюджету, наш союзник розуміє, що цим порушує мир в Туреччині. Ми, звичайно, не будемо мовчати з цього приводу. Ми нікому не вороги, але більше не можемо терпіти ці зради", заявив турецький міністр. Вибух у Стамбулі стався на популярній пішохідній вулиці Істікляль вдень у неділю 13 листопада. Внаслідок теракту загинули 6 осіб і ще 80 отримали поранення. Правоохоронці вже затримали жінку, підозрювану у скоєнні теракту.